Інформаційний вечір вівторка триває. Ви на каналі Новини Лайв. І дякую усім нашим глядачам, які разом з нами. Як завжди, обговорюємо все важливе, що стосується України, що відбувалося протягом останніх днів, ну і дня сьогоднішнього. Сьогоднішнього обговорюємо це разом з Олексієм Мельником, керівник програми зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова. Доброго вечора, пане Олексію.
Вітаю вас.
Хочеться поговорити декілька цікавих тем, які, от, власне, от, приміром, з візитів, да, розпочнемо. Вчора так прям почали цитувати сенатора Грема, Ліндсі Грем, який відвідав, власне, нашу країну. І, зокрема, навіть не сам факт його перебування, а деякі заяви стосовно мобілізації. Приміром, він повідомив про те, що от перед від'їздом розмовляв з радником нацбезпеки Джейком Салліваном і запитав, що я можу зробити, щоб допомогти адміністрації президента. Він повів порушити питання закону про мобілізацію. На цьому він наголошував. Мене, мене от цікавить інше. По-перше, цікава ваша оцінка цього візиту, цієї фігури, враховуючи, що він ну, республіканець, як відомо, так, але підтримує нашу країну активно. Ну і наскільки, скажімо так, є, чому чи залежить ось це те, що наголошував пан Ліндсі Грем про мобілізацію, про пришвидшення прийняття цього законопроекту, з, чи корелюється з тією фінансовою підтримкою, яку ми теж просимо, скажімо так, прискорити у США?
Тут два моменти, якщо говорити про заяви. Парадоксальна ситуація, коли є двопартійна підтримка, і разом з тим вже скільки, п'ять місяців, п'ятий місяць іде, іде вся ця сага.
Приблизно так. Там.
Тобто за наявності такого майже повного консенсусу, все одно для американських конгресменів, сенаторів важливішими, ну не для всіх, але для певної частини, особливо для ключових, важливішими виявилися все-таки внутрішньополітичні ігри. От, тому я кажу, тут, тут парадокс, і да, приємно чути такі заяви, але в мене немає відповіді на це, на ваше питання, як це може вплинути на фінальне рішення. Що стосується зауважень чи рекомендацій стосовно українських внутрішніх справ, а саме проекту закону чи проекту змін до низки законів, що стосується мобілізації. Відверто кажучи, В мене немає пояснення, чому досі український парламент, українська влада загалом не ухвалила рішення про скасування межі двадцять сім років для мобілізації осіб чоловічого, чоловіків, українських чоловіків. Тому що всі ці пояснення стосовно законодавчих обмежень, як на мене, це просто намагання знайти якесь виправдання. Виправдання своїм популістським рішенням і небажання йти на непопулярні рішення, але ці рішення абсолютно необхідні. Який це має зв'язок між міжнародною підтримкою і нашими внутрішніми рішеннями? Наразі дедалі частіше можна чути на Заході, особливо з табору противників підтримки України, про те, що а який сенс нам витрачати кошти платників податків, йти на власні безпекові ризики, якщо в Україні закінчуються солдати. Тобто, якщо Україна не бажає посилати своїх молодих, найбільш здорових, найбільш придатних до військової служби чоловіків на лінію фронту, то тоді не буде, очевидно, і сенсу в цій зброї, якщо не буде ким, кому нею керувати. От, тому тут має прямий зв'язок. Тобто, якщо Україна буде і далі відтягувати з цим рішенням, це буде демотивувати тих, хто підтримує Україну, і додавати сил аргументам тих, хто проти надання підтримки.
Ну, тобто є такі сподівання, що є певні дедлайни, да, от і десь на, в квітні його як, як максимум, да, можуть прийняти цей законопроект.
Зараз ситуація на даний момент складається в тому, що є ймовірність ухвалення такого рішення, в якому воно буде вигляді, чи в якій формі буде надана ця допомога, чи це буде грантова, чи це будуть кредити безвідсоткові, з низькими відсотками. Для нас, нас найголовніше зараз, щоб це рішення відбулося. Тому що окрім суто технічних проблем, які створюються, це є ще й політичні проблеми, тому що всі дивляться на Америку, всі дивляться, чи ставиться під сумнів, сумнів авторитет Америки як світового гравця. Тому тут багато аспектів.
Угу. З вашого дозволу, ще декілька от заяв з Білого дому, тому що вони теж корелюються з тим, що відбувається у нас. От, зокрема, знову-таки, Джон Кірбі дав інтерв'ю ей бі сі News, він сказав, що українські війська змушені відступати на другу, третю лінію оборони через брак боєприпасів. Ну, це такий, знову-таки, сигнал тому, що треба допомагати, тому що у них там кепська ситуація, відверто кажучи. І от я знову-таки, як би ми не ставилися, а ми маємо мати, скажімо так, в уяві інформаційній і в просторі Дональда Трампа і його заяви, так, дуже цікаво він висловився в інтерв'ю іншому каналу Fox News, що Трамп, Трамп сподівається, що Україна вистоїть до його інавгурації. Ну, я сподіваюся, що, значить, фраза прозвучала відповідь на питання ведучого, чи дозволить він Росії, так би мовити, поглинути частину України або всю територію, якщо стане президентом. Я сподіваюся, що до цього не дійде, до цього ще далеко, ну і далі, так би мовити, за, за текстом. Чи не здається вам, що от в деякій мірі от Росія і знову-таки Путін після всього свого псевдообрання, переобрання, так, він теж очікує е, приходу Трампа і вже і зміни іншої тактики, е, якою, якою може бути в Білому домі після можливого, можливого обрання Дональда Трампа?
Очевидно, що покладаються надії на те, що з Трампом йому буде легше домовитися. Водночас росіяни, очевидно, не забули досвід, коли вони відкорковували шампанське після першого обрання Трампа, потім, потім надзвичайно в ньому розчарувалися. І я думаю, що це те ж саме, мабуть, варто нам пам'ятати, що так, ймовірність обрання Трампа доволі висока. На сьогоднішній день це можна сміливо говорити про п'ятдесят на п'ятдесят, оскільки обидва кандидати вже визначилися і рівень підтримки практично однаковий. От, але чи нам зараз треба панікувати з цього приводу і чи боятися того, що це пропаде після зміни президента? Я думаю, що ні. Потрібно прораховувати найгірший сценарій, і в тому числі не можна зараз з певністю казати, якою буде саме позиція Трампа, тому що він говорить часом абсолютно протилежні речі, як от зараз ви зацитували. Тобто це можна трактувати як його намір того, що якби, якщо Україна стоїть до його інавгурації, то тоді він включиться і він зробить, ну, логічно все можливе для того, щоб Україна і далі залишалася суверенною, ну і, можливо, для того, щоб зупинити війну, але вже в спосіб не той, який він казав раніше, чи де десь ми читали між стрічками, що він збирається там швиденько врегулювати за рахунок зупинки допомоги Україні. Тому не, не все далеко неоднозначно, і, але повторюсь ще раз, що нам потрібно все-таки готуватися до того, що цей сценарій може бути несприятливим для України.
Угу. Вчора буквально чи днями з'явилася інформація про те, що от на території Румунії почали будувати найбільшу, найбільшу базу НАТО в Європі. От і вартість будівництва назвали близько двох з половиною мільярдів євро. Ну і площа величезна, загальний периметр там тридцять кілометрів.
Постійно проживати можуть там до десяти тисяч військовослужбовців. Одним словом, масштаби величезні і плани теж. Хочу поєднати ось цю інформацію з тими заявами і погрозами одразу після так званого переобрання, да, от путінського у його штабі про те, що ну, він не виключає знов таки і конфлікту відверт, відкритого з країнами НАТО, і можливості початку Третьої світової війни, якою знов таки пригрозив. На вашу думку, я ну, дивився вашу колонку от, в одному з видань «Нове время», да, от ви написали, що, що, буде, що може бути після переобрання Путіна. Чи готовий теоретично він до таких конфліктів, його, його, його країна точніше, і чи можливі вони у найближчій перспективі?
Переважно це, це шантаж, це спроба залякати, це спроба демотивувати Захід і примусити до е, зменшення підтримки України. Тобто переважно це шантаж. Е, Путін при всій своїй ізольованості, при всьому тому, що він і його оточення живе в паралельному світі, вони прекрасно розуміють, що якщо вони зазнали поразки, чи їхні плани принаймні зазнали поразки в Україні, то шанси в прямому протистоянні з НАТО без застосування ядерної зброї Росії, ну, близькі до нуля. Тому переважно, я повторюю ще раз, це намагання шантажувати, в тому числі шантажувати ядерною зброєю. Але тут також вже відповідь Путіну дали, причому це було зроблено наприкінці дві тисячі двадцять другого року, ну, за повідомленнями ЗМІ, з, так би мовити, інформованих джерел, через закриті канали по лінії спецслужб в Москву був переданий сигнал, як буде діяти, ймовірно, будуть діяти Сполучені Штати в разі, якщо Росія надумає застосувати тактичну ядерну зброю проти України. І росіянам доволі чітко і переконливо пояснили, що без застосування ядерної зброї Сполучені Штати здатні знищити в надзвичайно короткий термін весь Чорноморський флот і практично всі цілі, які знаходяться на окупованій території України. Тому цей блеф продовжується, але я думаю, що в самому Кремлі прекрасно розуміють, які будуть наслідки для Росії. На жаль, це все одно працює на певну частину західного політикуму, на певну частину західної публіки.
Я ще хочу запитати, цікава ваша думка з приводу фігури, яка виходить зараз, знаєте, такі, ну, ледь не на передній край, да, там на, на перший рівень світовий, і чи намагається таким бути, мається на увазі активність Еммануеля Макрона, візит якого ми очікуємо у квітні, там вже журналісти обмінялися поїздками, так і є заяви певні, і знову ж таки той самий емоційний рівень заяв все посилюється, да, і говорять, що він там стає більш відвертішим і таке інше. Скептики сприймають це по-іншому, да, дехто взагалі там називає це такою політичною виставою певною мірою. А на вашу думку, ким може бути Макрон в цій історії, миротворцем, чи все-таки ось ці навіть заяви про те, що відправ, відправлять війська, якщо буде така необхідність, вони будуть на ділі, да, от, і, і в якості, в, в, в якому форматі, в якому статусі можуть бути ці війська, якщо це дійсно може бути?
Макрон зараз займає доволі сильну позицію, тобто він демонструє не лише свої амбіції на європейське лідерство, але фактично він, він зараз став одним з лідерів Європи, ну, принаймні в плані, скажімо так, підштовхування Європи до більш тверезої оцінки ситуації, до нестандартних рішень, до не те щоб ігнорування, але, скажімо, не звертати увагу на ці постійні російські залякування, на такі, щоб не малювати самим собі червоні лінії. Нещодавно я зустрів доволі цікаву думку стосовно того, які можуть бути чи то домовленості, чи, можливо, як, як кажеться, де-факто ці домовленості між Макроном і Шольцем. Тому що Шольц, враховуючи позицію німецького суспільства, таку антивоєнну, пацифістську, не може робити гучні заяви, які потенційно не сприймаються німецьким суспільством. Але Німеччина надає дуже потужну, ну, в рази потужнішу практичну підтримку Україні. От, тобто вони могли б, або ж домовившися, або просто так не домовляючись, розподілити між собою ці ролі. Тобто Німеччина робить практичні внески, тому що для цього має можливості солідні, а Макрон бере на себе оцю частину е, такої стратегічної комунікації як в самій Європі, так і е, подачі дуже сильних сигналів в сторону Росії. Що стосується е, того, які будуть практичні кроки самого Макрона, чи він може надіслати, е, чи ухвалити рішення на е, надсилання з французьких військових. Так, така ймовірність доволі висока. Скоріш за все, це не буде, не будуть французькі підрозділи безпосередньо на лінії зіткнення, але варіантів того, яким чином вони можуть долучитися до зміцнення певних ділянок фронту або певних секторів, доволі багато, починаючи від надсилання інструкторів, які будуть працювати на території України, і до обмежених якихось стабілізаційних сил, які можуть бути задіяні, наприклад, на ділянці українсько-молдовського кордону, там, де кордон з, Придніс... з самопроголошеним Придністров'ям.
Угу. А чи, чи думаєте ви, що росіяни знову-таки здатні влаштовувати якісь провокації на тому ж Придністровському кордоні, на, на, і про які час від часу вони згадують, і наскільки це може бути небезпечно для нас?
Чому можуть? Вони влаштовують останній цей підрив
Оце нещодавно так, да, да.
так, вертольота, ну, це, це просто, скажімо, білими нитками шито, тому що той небоєготовий вертольот, і на нього прямо направлена камера. Тобто, ну, це, це просто от така як класична провокація російська.
Угу.
От. Для чого вони це роблять зараз? Ну, скоріш за все, просто готуються, постійно готуються підґрунтя. Тобто час від часу робляться ці провокації, зондуються підґрунтя. Там ця заява, яка була перед путінськими виборами депутатів всіх рівнів Придністров'я, зустріч Путіна самого з лідеркою Гагаузії. От, тобто все, все це так потрішки збирається, щоб в якийсь момент, якщо виникне така можливість, насамперед це дестабілізувати Молдову, це нагнітання панічних настроїв всередині самого Придністров'я. От, ну, поки що, скажімо, ймовірність того, що Росія там може щось більш масштабне організувати, доволі низька, але в будь-якому разі це Росія підігріває цей конфлікт.
Пане Олексій, дуже вам дякую за ваші коментарі, за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що разом з нами був керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова Олексій Мельник. Дякую всім нашим глядачам, чекаю ваших коментарів. Ну і всім гарного та спокійного вечора. До зустрічі в ефірі.